Спартанська перемога. 12 золотих медалей завоювали вихованці Кіровоградського спортивного клубу «Спарта» на відкритому чемпіонаті області з таеквондо. Змагання за олімпійську версію цього виду єдиноборств в обласному центрі провели в 16-те.
Ми збільшили кількість наших тренерів, наших команд, як в самому місті Кіровограді, так і в області. І вже традиційно ми запрошуємо сусідні областя до нас на змагання, тому що цей чемпіонат, він чемпіонат області відкритий, і ми можемо запрошувати інші команди. Сьогодні до нас завітала команда з міста Миколаєва і сім команд з міста Кіровограда та області.
Таеквондисти з Миколаєва – часті гості на змаганнях у Кіровограді.
Мы уже приезжаем четвертый год в Кировоград. Очень нам нравится к вам ездить в гости. Ребята проходят подготовочку и вступают уже в серьезный бой на чемпионатах Украины.
Були серед учасників змагань і чемпіони України.
Виступає не один наш вихованець, який вже є на сьогоднішній день чемпіоном України, призером чемпіонату України. Таких спортсменів досить багато вже є. Ну і також серед даних спортсменів ми простежимо ряд дуже перспективних наших вихованців, які мають на наступному чемпіонаті теж попасти в трійку, принаймні.
Один з таких вже титулованих спортсменів, дворазовий чемпіон України серед юнаків Ілля Соломаха, на цьому турнірі виступав вп'яте.
Були і команді соревновання 5 на 5. Виступав я і на юношах, і на кадетах. Як і так, і так. Вигравав другі, перші місця. Взагалі перші було більші. Ну, виступав в вісовій категорії до 55.
Звання чемпіона області Ілля здобув і цього разу. А от срібна та бронзова призерка чемпіонату України серед дівчат Єлизавета Шевченко обласні змагання виграла вперше.
Эти соревнования мне помогут попасть на чемпионат Украины. Я тогда взяла второе и третье место, а в этот раз планирую первое взять.
Були кращими наші земляки і у командному заліку. Вихованці спортивного клубу «Спарта» здобули на турнірі 12 золотих медалей, 7 нагород найвищого гатунку в активі гостей з Миколаєва. 5 перших місць посіли учні 11-ї Кіровоградської школи. Попереду у переможців обласних змагань не один всеукраїнський старт.
Нас очікує в цьому учбовому році, календарному році не один чемпіонат України, це і чемпіонат України серед юнаків, серед кадетів, юніорів. Саме ці змагання є основним етапом відбору.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.